Саме в рамках такої теми, напевно, як взаємодія влади та бізнесу, прозорість та відкритість, вона актуальна, тому що це завжди є конструктивно, це призводить до певного діалогу між органами влади та бізнесу. Вони більше знайомляться з специфікою нашої роботи, розуміють свої права, так само розуміють свої обов'язки.
Станом на сьогодні головні виклики, які ставляться перед управлінням захисту прав споживачів, це якісно і вчасно надавати рекомендації, консультації та реагувати на скарги, звернення наших громадян. Безпосередньо це є основним завданням управління захисту прав споживачів, це захист інтересів громадян нашої держави.
Сьогодні започатковуємо серію семінарів безкоштовних. Вибираємо ті питання, які актуальні, цікаві і корисні в першу чергу для вас. Суб'єкти господарювання – це, скажімо так, ресторатори, заклади громадського харчування, готельно-ресторанний бізнес.
Що таке державний контроль як ключовий інструмент захисту прав споживача? Це безпосередньо специфіка і напрямок того управління, яке я очолюю, і моїх спеціалістів, які будуть доповідати про це.
Розширилася саме зона, де заборонено курити, і крім того, ще органи місцевого самоврядування можуть самостійно на своїх територіях додати такі заборонені зони.
Питання не в сумі, а в процесі.
Не в сумі, в процесі, яким чином ви будете виходити від цього, яким чином ви будете забороняти, які дії ви будете приймати як заклад. Ви накладаєте штраф за порушення ваших правил перебування в закладі.
Контроль за рекламою вакансій отримала Держпродспоживслужба. Це сталося з 8 травня 2025 року. Тобто це закон, яким Держпродспоживслужбі надано повноваження відслідковувати дотримання законодавства про рекламу в частині працевлаштування.
Зверніть увагу, будь ласка, на надання інформації по алергенам. Алергени визначені в додатку 1 до цього закону.
І ви маєте, скажімо, попередити споживача, що в тій чи іншій страві є алерген.
Було почути причину масового отруєння, як його уникнути. Насправді, взагалі, семінари дуже цікаві. І найбільше дякую Ігорю Кузьмінському, який взагалі завжди стоїть на захисті прав споживачів і завжди підказує, як це правильно зробити. Тому що насправді є багато питань всіх, я думаю, рестораторів та харчових технологіях, як це правильно все робити по законодавству, не обходячи його.
Класно, що воно все відбувається в такій дружній, комунікабельній атмосфері, з кавабрейками, з питаннями, з жартами і так далі. Тобто це вже більше схоже не на настановницький такий характер, а на роз'яснювально дружній, в принципі, так, як мають державні органи по відношенню до суб'єктів господарювання.
Легко та конструктивно було сказано, все було зрозуміло. Це треба просто робити частіше, щоб власники закладів і ресторатори не забували про це і дотримувалися всіх рамок, які поставлені законом.